Чи можна виміряти кут за допомогою лінійки? Давайте це продемонструємо за допомогою вимірювання кута О. Для цього ми беремо лінійку та відкладаємо на сторонах кута однакові відрізки. Наприклад, краще відкладати 1 см, якщо це ви на аркуші папера, чи 10 см, тобто дециметр. Але всі виміри потім робити у таких же одиницях, або сантиметрах, або дециметрах. Але ще замічу, що краще брати якісь такі круглі одиниці, наприклад, 10, 20, 30 або 2, 4, 8, щоб у знаменнику, коли ми надалі будемо ділити, були такі числа, які добре ділять інші. Ось тепер давайте я візьму, щоб було добре вам видно, і відкладу лінійкою відрізки на сторонах кута, що дорівнюють 30 сантиметрам. Позначу, це у мене хай буде А точка, С точка буде Б. З'єднаю відрізком ці точки та виміряю його довжину. Отже, це буде 25,6. Розділю пополам, то це буде 12,8. Ось тут поставлю точку М та проведу відрізок ОМ. Оскільки трикутник АОБ є рівнобедреним, і ми поділили основу АБ цього трикутника пополам, то відрізок ОМ у трикутнику АОБ буде бісектрисою, а отже розділить навпіл кут, який ми шукаємо, позначимо ось ці два рівні кути альфа, і буде відповідно висотою, бо являється медіаною, ділить сторону АБ навпіл. А тепер розглянемо трикутник ОМБ прямокутний. Отже, трикутник ОМБ, в ньому кут, відповідно, ОМБ Б дорівнює 90 градусів. Це дає нам можливість перейти до тригонометричних функцій. Запишемо, що величина відрізка МБ 12,8 см. Отже, тепер ми можемо скористатися або синусом, або косинусом кута альфа у ось цьому прямокутному трикутнику. Краще всього це зробити через синус альфа. Давайте запишемо, що за значенням синус гострого кута прямокутного трикутника це є відношення протилежного катета МБ до гіпотенузи ОБ. Отже, поставимо наші дані. 12,8 розділимо на 30. Або це все рівно, що 128 будемо ділити на 300. Дорівнює. Нам досить округлити. Допишемо ось тут 6 іще і зрозуміємо, що це, щоб було 4 знаки після коми, то це буде 0,4267 десятитисячних. А далі, щоб знайти кут альфа, згадуємо, що таке кут. Кут ще називається в математиці арксинус, тобто обернена функція до синуса. Отже, альфа – це є арксинус числа 0,4267 десятитисячних. Давайте перейдемо до калькулятора, я беру його в телефоні, та знайдемо відповідний арксинус. Розкриємо меню калькулятора. У верхньому рядку останній знак – це є птичка. Ось її ми натиснемо та відкриємо тригонометричні функції. А далі в третьому рядку натиснемо кнопку «Інвертувати». Це значить, що ми отримаємо обернені тригонометричні функції. І нас цікавить функція синус у мінус першому степені. Це умовне позначення арксинуса. Ми наберемо далі значення нашого синуса 0,4267 десятитисячних.
Ми отримаємо результат 25 цілих і там далі 25, 8, але нам досить мати дві цифри після коми. 25 цілих, округлюємо 26 сотих. Отже, ми з вами знайшли, що приблизно наш кут дорівнює 25,26 градуса. Але нам треба знайти 2 альфа, тому що 2 альфа – це і є той кут, який ми шукаємо. АОБ дорівнює 2 помножимо на 25,26 градуса, то це буде, відповідно, 50,52 градуса, або приблизно ми до десятих округлим, це 50,5 градуса. Ось у мене транспортир. Тепер давайте перевіримо, чи правильно ми віднайшли за допомогою лінійки та калькулятора кут. Давайте його прикладемо, транспортир, ось таким чином. Та від нуля по внутрішній шкалі будемо відповідно шукати. Ось у нас 50 і бачимо ще половинка майже. Ну, якщо зробити відповідну похибку на лінії, які у нас кресляться за допомогою крейди, то ми вийдемо на те ж число 50,5, тобто 30 минут буде наш кут.